Програма управління організаціями, які впливають, є програмою для розвитку загальноуправлінських компетентностей з більш глибинним фокусом на організаційний розвиток як парадигму організаційного менеджменту. Це програма трансформаційного навчання для лідерів, управлінців, які прагнуть розвинути системне бачення своїх організацій та оволодіти підходами і інструментами, які допоможуть їм розбудовувати стійкі, резильєнтні організації у довгостроковій перспективі. Це загалом є вигідною інвестицією в персональний розвиток. Чи можемо ми відокремити роль, скажімо, управлінця чи підприємця та від інших ролей особистості? Вкладення в знання – це чи не менш ризикова справа. І я вже згадувала про те, що навчання на магістерській програмі є трансформаційним навчанням. А отже, це можливість подивитися на звичні речі під іншим поглядом, отримати певні інсайти, нові усвідомлення. І це може відображатися на різних сферах життя. Безумовно, в професійному житті це буде мати найбільші ефекти, але передусім я би говорила це про розкриття все ж таки людського потенціалу сповна. Сьогодні ми в групі маємо управлінців середньої, вищої ланки управління організацій, власників бізнесу. Галузева група дуже диверсифікована, як і секторально, і насправді ми цим дуже пишаємося, тому що, безумовно, студенти вчаться один від одного, і це можливість доторкнутися до досвіду інших, побачити подібне з одного боку, з іншого боку, навчитися розуміти краще тих представників, які не працюють в тій самій сфері бізнесу, що й ти, чи не представляють той самий сектор, і побачити, що, можливо, навіть одні й ті самі інструменти мають знаходити своє особливе застосування вже в залежності від того контексту, в якому працює управлінець. Усі програми бізнес-школи є практично орієнтованими, і часто густо студенти приходять за переосмисленням власного досвіду. Це, безумовно, важливо, але не менш важливим є те, що управлінці, які приходять на програму, приходили із насущними викликами, із певними труднощами і розумінням того, що саме вони б хотіли розвинути, так, в чому саме їм потрібна, можливо, допомога, чи де вони бачать потенціал власного зростання. Тому, якщо ваше прагнення краще зрозуміти, як налагоджувати командну взаємодію, як провадити ефективно зміни, забезпечувати організаційну ефективність, ласкаво запрошую на програму управління організаціями, які впливають. І ще, якщо вам відгукуються ідеї ціннісної орієнтованості бізнесу, ідеї суб'єктності бізнесу у вирішенні суспільних викликів, то на програмі ви зможете розвинути ваше бачення, власне, як ось ці прагнення, ваші особисті прагнення зробити світ краще можуть бути інтегровані в дієві бізнес-стратегії чи управлінську практику, і, врешті-решт, як насправді ця суспільна орієнтованість може забезпечити вашим компаніям конкурентну перевагу у довгостроковій перспективі. Поза певними такими якимись формальностями, серед яких я би, напевно, відмітила факт хоча б здобутої уже бакалаврської, наприклад, освіти, я б звернула все ж таки увагу на управлінський досвід. Бажаним є щонайменше 3 роки досвіду на управлінських позиціях. Я би так ще говорила, що важливим є англійська мова, оскільки викладання здійснюється українською і англійською мовами на програмі.
І, мабуть, я б говорила радше не як про вимогу, а таке побажання — це певної такої відкритості до нових знань, неупередженості. Не обов'язково, щоб людина була власником бізнесу, хоча ми маємо таких представників на програмі і раді таким представникам бізнесу на програмі. Передусім ми маємо говорити про власників бізнесу, які залишаються управляти своїми компаніями. Також ми запрошуємо управлінців середньої і вищої ланки, незалежно від галузі чи сектору економіки. Я б говорила про те, що більшою мірою ми все ж таки би мали говорити про власників малого бізнесу, чи то ж, можливо, управлінців із корпоративного сектору. Передусім, я би, мабуть, згадала про екосистемний дизайн організації. Безумовно, важливим є стратегічне управління, але, мабуть, найкращим таким чином розкривають концепцію програми все ж такі курси, як організаційна культура та етика управління організаційною ефективністю, також курси з управління знаннями. Це доволі такі нетипові і дуже важливі дисципліни на програмі. Це фахівці з доволі добре збалансованою практичною експертизою та академічними компетентностями. З одного боку, ми маємо викладачів, які є експертами і працюють в українських компаніях чи є організаційними консультантами на українському ринку. А з іншого боку, ми маємо також закордонних викладачів, які є дослідниками, консультантами у бізнес-школах американських та європейських університетів. Глобальні виклики в суспільстві, такі як кліматичні зміни, в Україні це, безумовно, війна, підсилюють прагнення управлінців краще розібратися, зрозуміти, як же їм ефективно функціонувати в умовах насправді непрогнозованого і складного середовища. Все це підсилює тему власне управління в умовах складності. І це те, з чого ми починаємо наше навчання на програмі, з певних таких діалогів про бізнес-контексті, про занурення в тему складності і викристалізовуємо розуміння того, як же все ж таки можна залишатися ефективним в такому складному бізнес-контексті. Особливу увагу сьогодні в бізнесі приділяють темі людиноцентричності. Цей концепт часто густо розуміють вузько, зводячи це все виключно до турботи про людину. Людиноцентричність в парадигмі організаційного розвитку є основоположною і визначає взаємозалежність між людським потенціалом та забезпеченням організаційної ефективності. Сьогодні ми все частіше можемо бачити, як бізнес долучається до вирішення суспільних викликів і задач. І в програмі ми велику увагу приділяємо ціннісній орієнтованості бізнесу і розумінню того, як, власне, певні прагнення позитивних змін в середовищі і суспільстві можуть бути інтегровані в бізнес-стратегії та управлінську практику компаній. Мабуть, складно відповісти, наскільки велика ця частка, тому що насправді робота над кейсами Живими кейсами, коли ми маємо можливість залучати гостьових спікерів, представників різних організацій, які приходять зі своїми викликами і дають на розгляд студентам свої кейси. Це настільки органічна і невід'ємна частина, що, мабуть, якось в процентному співвідношенні дуже складно оцінити, яку частку це займає. Фактично все навчання, підходи, формати, вони є практикоорієнтованими, вони динамічні. Під час навчання ми в основному використовуємо підходи, які пов'язані із командною взаємодією. Так, це виконання завдань в групах, це багато обговорень, це багато спільних проєктів, це багато рефлексії, як групової, так і індивідуальної. Тому фактично все навчання, ми можемо говорити про те, що воно є доволі інтерактивним і найкраще працює в випадку дорослої аудиторії. Системне мислення є основоположним в організаційному розвитку. Управлінець має розуміти, що організація є живою соціальною системою, а відтак доволі складною з чисельними взаємозалежностями. І змінюючи один елемент системи, ми безумовно впливаємо на ціле. Слід зазначити, що одним із важливих мотивів, коли студенти обирають магістерські програми, є можливість розвинути власну мережу контактів. Учасники добре усвідомлюють цінність кейсів один одного, досвіду один одного, і це допомагає їм не тільки переосмислювати власні якісь управлінські здобутки, управлінські виклики поточні, але також заручатися певною підтримкою, можливо, для майбутніх якихось кооперацій у бізнесі чи між організаціями. Направду, на програми бізнес-школи часом студенти приходять не стільки маючи якісь серйозні труднощі в бізнесі, не стільки від того, що стикаються з якимись складними управлінськими викликами, але також тому, що втратили натхнення, до прикладу, тому що відчувають, що навіть якщо на даний час їм все здається, що в організації все гаразд, але вони втратили бачення певної перспективи. І це фактично потреба прийти в інше середовище, почути інших, почути інші думки, погляди, отримати звичайну людську підтримку, позитивний емоційний контакт. Відтак, часом потребою студентів, які приходять на програми навчання для дорослих, є віднайти свій шлях, як часом професійний, так і особистісний, побачити, отримати нове бачення, отримати певне джерело натхнення, переосмислити свої прагнення, окреслити нові цілі і отримати певне середовище, підтримуюче середовище для того, щоб сміливо рухатися до цих цілей. Якщо ви менеджер, який прагне більшої усвідомленості своєї лідерської поведінки та управлінських дій, прагнете налагодити роботу вашої команди і розкрити командний потенціал, якщо ви маєте виклик систематизації бізнесу, вам близькі ідеї ціннісної орієнтації бізнесу, І прагнете розбудовувати стійкі організації у довгостроковій перспективі, програма управління організаціями, які впливають, відкрита саме для вас. До зустрічі у стінах бізнес-школи УКУ.